Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо таке питання. Більд е, пише, що Шольц може достроково піти у відставку. А, лише кожен, кожен п'ятий німець позитивно оцінює роботу канцлера. А, тут кажуть, що за оцінками ЗМІ, німецький канцлер може піти у відставку через скандал, що стався ще двадцятого року з компанією Вірекард і її керівником Яном Марсалеком, який нині, ймовірно, ховається в Москві. Саме Шольц тоді керував Міністерством економіки і відповідав за фінансовий регулятор, який не помітив найбільшу шахрайську схему в історії Німеччини від часів Другої світової війни. Водночас посадовець заперечував свою відповідальність за цей фінансовий скандал. Дивіться, я не буду це розглядати. Якщо вас цікавить, будь ласка, хто що знає по цій справі, що там двадцятого року було. Ось, чи дійсно там якесь, то ми можемо розібрати. Тому що я фактів не знаю, я не буду про це говорити. Мене цікавить інше. А, інші сумніваються, що е, дійсно замінять е, канцлера. При цьому Борис Пісторіус нещодавно закликав Німеччину готуватися до війни. І кажуть, що, в принципі, ймовірніше, що міністр, чинний міністр оборони Борис Пісторіус може зайняти його місце. І так, давайте подивимося. Мене не цікавить особисто, піде, не піде. Якщо прийде до влади Борис Пісторіус, чи дійсно це на користь, чи дійсно він буде кращим за Шольца? Ось це мене цікавить. Ну да, тут людина, ви знаєте, я скажу так, тут людина без ілюзій, яка буде шукати, ну я би не сказала компромісів, з важкої ситуації буде шукати вихід. Ну, як красиво. Я тільки подумала, воно виходить. Дивіться, тому що для Європи, не тільки для України, для Європи, для світу це є вже, ну, зараз я скажу, тягар. Це тягар, який лягає на плечі для всього світу, скажімо так. Ця людина, цей Пісторіус, якщо він дійсно прийде до влади, він буде більш рішучішим. Тому що тут вже іншого виходу нема. Тут тільки потрібно приймати е, рішучі е, дії. Тепер ми подивимося, чи має він шанси, що, що він буде канцлером. Чи має він шанси?
Ну, я скажу, що шанси в нього є, ви знаєте, навіть дуже великі. Ось тут карти показують, що тут великі шанси в нього. Виглядає, що да. Що через те, що тут дві карти, одні, ну, і королева, і король, так, тут такі карти теж, в принципі, виглядає, що в нього шанси є, навіть дуже великі. Ось. І результат для України, якщо буде Борис Пісторіус. Ну, мені подобається. Дуже навіть подобається. Я навіть не буду більше класти. Дивіться, тут, скажімо так, по-перше, не будемо очаровуватись. Ось ця карта нас попереджає, тільки не очаровуйтеся. Але якщо ми подивимося ось на ці карти, ви бачите, дивіться, для України більше допомоги, більше підтримки і більше зброї, фінансів. Ну, тут дві грошові карти, королева і десятка монет. Плюс, ви бачите, швидше, все буде реагуватися швидше. Ну, я розумію, якщо, тому що він, це якщо його виберуть, а він є міністром оборони. Це те саме, що уявіть собі, що ми покладемо Залужного на місце президента. Вже не буде оцей ухилянт, який робить все, щоб Україна не виграла. Тут навпаки будуть все робитися для того, щоб Україна виграла. Розумієте? Ось, я бачу тут тільки плюси. Але все рівно не очаровуємося. І я, я бачу, що, в принципі, більше нам буде надаватися. Реагуватися швидше буде, можна і навіть так сказати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!